Під гучні оплески лунає шкільний дзвінок. Так завершується ще один навчальний рік. Рік, який міг би і не відбутися без героїв Збройних сил України. Це рік повітряних тривог і годин в укриттях. Війна навчила нас уроки в класах вважати щастям. Зі світлом і без, з водою і без води, в одну і дві зміни. Дорога моя гімназійна родина, шановні випускники, учні, колеги, батьки і гості, зі святом!
Життя моє вічна мандрівка, а люди у ньому скарби, де добре душі, там домівка, там місця нема для журби. Хтось любить високі гори, когось підкорив океан. На вибір вселенські простори, є доля у нас і Божий план. А я люблю безкрайнє поле і перший спалах блискавиці, високі до неба тополі і чисту воду із криниці. А я люблю весняні квіти і сонця золоті заграви, є місце, де найкраще в світі, тобі моя пошана і слава. А я люблю весняні квіти і сонця золоті заграви, є місце, де найкраще в світі, тобі моя пошана і слава. На-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на.
На-на-на-на-на-на-на-на-на.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прапор України в надійних руках батьків наших ліцеїстів майорить для випускників дві тисячі двадцять третього року.
У лузі червона калина похилилася.
Ваші оплески батькам, дітям, вчителям, випускникам дві тисячі двадцять третього року.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну.
Слава Україні! Ідіть красиві, сильні, юні, гожі, ідіть в життя, що сповнене чудес. Ідіть, і хай вам доля допоможе, і батьківська молитва до небес. Проводжаємо випускників дві тисячі двадцять третього року на останній урок в стінах ліцею номер три міста Житомира.